Не яб'ю вербаб'є, віднині за тиждень Великдень. Такими словами сьогодні християни східного обряду вітають одне одного, бажаючи дочекати наступної неділі – світлого Христового Воскресіння. Православні сьогодні святкують Вербну неділю або вхід Господній до Єрусалиму. За біблійними розповідями цього дня Ісус Христос на осляті ввійшов до Єрусалиму, де його радо вітали люди, тримаючи в руках пальмове віття та встеляючи шлях власним одягом. Тому на знак цієї події ми освячуємо сьогодні вербове гілля. Чому саме вербове? На це запитання відповідає настоятель Собору святих землі Української, декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату, митрофорний протоієрей отець Григорій Мороз.
Часто задають питання, навіщо ми цей день святимо гілки верби? Звичайно, що в нас не росте пальма, з якою зустрічали Христа в Єрусалимі. Але в нас першим розпускає свої квіти верба і е, листя. І ми беремо те, що є признаком весни, тобто нового у, у році, з котрого починається все те, що потрібно для людини, для її прожитку на цій землі. Навіщо ми святимо? Питання. Я думаю, що кожен із вас слухав слова молитви, в якій чітко дається відповідь. Це лікарство духовне для нас, це охорона для нас в нашому повсякденному житті. Проти чого? Проти гріха і спокусника. Це благословіння, яке ми приносимо в свій дім, освячуючи його божественною силою благодаті. Отому хай оця гілка верби буде знаком тої великої сили благодаті Божої, якої так потребує кожен із нас. Зараз буде освячення е, тих гілок, яких ви тримаєте в руках своїх. Починається Страсний тиждень. Старайтеся прожити його так, як людині християнинові належиться. Звичайно, що спокуси будуть, вони, їх треба перемагати, з ними треба боротися, але зрозумійте, що без боротьби немає радості і перемоги. Хай Господь помагає і благословить вас. Святом вас!
У Калуському соборі святих землі Української також зібралися парафіяни на святочну літургію та освячення вербових гілок. Від воріт і навколо собору церковне подвір'я було вщент заповнене вірянами, які прагнуть відчути торжество свята входу Господнього до Єрусалиму. Освячену вербу люди несуть у свої помешкання, щоб вона оберігала їх від усього злого. Із віттями верби діти, усміхаючись, вітають одне одного традиційним побажанням віднині за тиждень Великдень, очікуючи на величне свято, найбільше у році і у всьому періоді від первородного гріха першої людини. Саме сьогоднішнім днем по церковному уставу закінчується Великий піст. Відзавтра починається Страсний тиждень, який принесе нам спомин про дні страждання та смерті Ісуса Христа. Тому важливим для кожного християнина є прийти у цей великий час до таїнств сповіді і причастя, щоби гідно зустріти наступну неділю – Воскресіння Христове.